Невже я йду перший раз в торгівельний центр, коли в ньому є освітлення? Хоч побачу своє приміщення, як сказати, в повній красі. Цікаво, а я такі штучки зможу свої розмістити, щоб до мене зм- е, могли дійти. Ось така дорога. Ну, при повному освітленні тут ще й непогано, <laughs> як на мою думку. Фух. У мене таке трошечки після сьогоднішніх обстрілів таке почуття всередині ще трясе. Але працювати потрібно. Проходимо такий супермаркет і йдемо, там повинен бути зараз е, майстер, який займається ремонтом. Я йду, я йду йому показувати обої. Нам потрібно вибрати, з якого матеріалу вони будуть.
Це вже наступний раз я прийшла, коли мій ремонтник шпаклював стіни, вирівнював. Вже світла не було, він з собою брав такі лампи, підключав до свого акумулятора.